Дорога в життя починається зі шкільного порогу. І якою б не була ця стежина, довгою чи короткою, прямою чи покрученою, світлим острівцем на ній завжди є і буде школа. Вона той яскравий вогник, який упродовж всього життя зігріває душу кожної людини. В день народження рідній школі я бажаю розумних та вдячних учнів, небайдужих батьків, а своїм колегам миру, всіляких гараздів, здоров'я та всього найкращого.
Я знайду у полі квіти, а в душі свої слова. Для найкращої у світі школи номер 302.
Наче вулик наша школа, вся вона худе, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій.
Люблю я рідну свою школу, вона для мене другий дім. Навчить любити все довкола, у школі радісно усім.
Школа, рідна наша школа, щиро вдячні ми тобі. Ти нас мудрості навчаєш тільки на добро собі.
Це мій другий рідний дім, ми господарі у нім. В школу ходим, як на свято, друзів тут у нас багато.
Добре, що є вона, щедра, добра і красива, що з молодого зерна душі наші зростила.
Добре, що є вона, школа, що дарує майбутнє. 302 така одна, нам її не забути.
Вже нашій школі 30. Хіба ж не диво? Це дуже гарний ювілей, бо з неї в білий світ пішли щасливо багато тисяч вивчених дітей.
День народження школи – це свято усіх, хай лунає тут завжди усім радісний сміх.
Рідній школі я бажаю у святковий світлий день щастя, долі в ріднім домі, сміху, радості, пісень.
Ми даруємо тобі квіти, всі шануємо тебе, діти. Ти нам всім як добра мати, будемо про тебе дбати.
Доброго дня, мене звати Павельчук Дар'я. Я випускниця 302 школи. Моєю першою вчителькою була Шевченко Лариса Володимирівна. Тепер моя донька в цьому році пішла до першого класу, також до Лариси Володимирівни. Рідній школі та вчителям я хочу побажати процвітання, миру, вдячних учнів і всього найкращого.